Що американцям треба концентруватися на Тихому океані, на Пацифіку, а комусь треба стримувати Росію. І завдяки кращому дипломату всіх часів і народів Дмитру Кулебі взяла на себе Україна. Але тоді Яцек Бартосяк дуже переживав, щоб це Польща не опинилася в такій ситуації, тому що Україна, як тоді всім здавалося, що це можуть не сьогодні-завтра там росіяни піти в рішучий наступ, і це все невідомо чим закінчиться. Про те, що Україна так здатна буде оборонятися, ще ніхто не знав, ну, але переживав він за Польщу. І тут варто би звернути увагу на ті його переживання, рекомендації і декому з блискучих українських політичних діячів, тому що, як ми бачимо, зараз складається така ситуація, що союз з Сполученими Штатами, тим паче навіть у нас не союз, а у нас союзу нема такого ж взаємними зобов'язаннями, а партнерство з Сполученими Штатами надзвичайно цінна річ на нашій планеті, особливо для нас, але треба би якось вчитися поступово підводити наших партнерів до того, щоб вони трохи, принаймні, більше і завчасніше враховували наші інтереси. Щоправда, Яцек Бартосяк зазначає, ставить таке питання, що він не знає, чи є в Польщі така еліта, яка в стані буде домовитися з Сполученими Штатами на таких умовах, щоб якось перезаключити трохи той, як він каже, deal, договір, щоб можна було більше автономії Польща отримала в умовах того, коли американці зміщуються на Тихий океан, коли вони там будуть більше займатися Китаєм, а вже тут стримуванням Росії займалася саме Польща.